Вітаю, друзі! 11 листопада. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Сьогоднішній ранок для України видався дуже дивним. В повітря було піднято росіянами 13 тушок, в тому числі й міги, але не було жодного пуску ракети. Ну і Дональд Трамп оголосив, коли він вважає відбудуться уже переговори Росії та України. Названо конкретна дата. Отже, зараз про це все вам розповім по порядку, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям і прошу вас долучатися до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Нині ця бригада, так як і попередні 2 роки, виконує бойові завдання на Лиманському напрямку, безпосередньо в зоні бойових дій. Дуже прошу, друзі, про вашу допомогу. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео, традиційно воно там розміщено. Отже, масштабна тривога. Зранку ви добре знаєте, що ми отримали повідомлення про те, що близько 6 ранку у повітря росіяни підняли дуже багато тушок, цілих 13 і кілька мігів, щонайменше 3, те, що я бачив, але жодного пуску ракети не було. Я особисто такого не пам'ятаю. Якщо ви пам'ятаєте, що такі випадки були, будь ласка, напишіть. Ну і, власне, ваші міркування, що це може означати. Тому що, як на мене, дуже дивним мені видається ця загроза, оскільки буквально вчора ми дізналися, що відбулися перемовини між Путіним і Трампом в телефонному режимі. Вони говорили про припинення війни Росії проти України. Ну, принаймні, Трамп говорив, що Путін не повинен ескалювати ситуацію в Україні, тобто не збільшувати військову присутність, не стріляти і так далі. Чи дослухався до нього Путін? Навряд чи, тому що у зонах бойових дій кількість знищених росіян, як повідомляє сьогодні Генеральний штаб Збройних сил України, сягнула 1770 окупантів. Ну, це дуже висока цифра, вища, ніж середньостатистично навіть за жовтень місяць, коли ми відзначали 1,5 тисячі вбитих і поранених росіян за одну добу. Але все ж таки повітряна атака сьогоднішня, вона вибивається із канви взагалі-то тенденції Путіна і путінського режиму, їх намірів все більше ескалювати і бити по Україні. Чи почув Путін Трампа? Поки що не готовий сказати, але за цим дійсно треба слідкувати. Тому, друзі, прошу вас, підписуйтеся і обов'язково, хто цього не зробив, коментуйте, що ви, власне, думаєте з приводу цієї атаки. А зараз давайте розберемо, що ж Дональд Трамп має робити впродовж першого тижня своєї майбутньої другої каденції на посаді президента Сполучених Штатів Америки. Обраний президент США Дональд Трамп заявив, що не буде диктатором за винятком першого тижня. Тобто він буде демократичним, буде сповідувати, мабуть, республіканську ідеологію, ну, що, як на мене, не зовсім корелюється з Трампом, республіканська ідеологія Трампа, але, власне, зараз не про це. За його власними заявами, у перший день у Білому домі йому доведеться багато зробити, когось звільнити, призначити і так далі. І, як пише видання Washington Post, в якому, власне, вчора мовилося про телефонні перемовини між Путіним і Трампом, Трамп, ймовірно, не хоче вступати на посаду в умовах нової кризи в Україні.
Чому її називають новою кризою, я, чесно кажучи, вам не можу, друзі, пояснити. Мені дивна ця от дефініція, це формулювання для західних журналістів, точніше західними журналістами. Але дійсно Трамп хоче владнати багато питань ще до початку своєї навіть інаугурації. І вже зайти туди із певним кейсом проробленої роботи. Саме тому він уже і розпочав переговори із Путіним, що, в принципі, і підтвердили опосередковано на сьогодні в Міністерстві закордонних справ України. Речник МЗС сказав, що Україна не була посвячена щодо цієї розмови. Хоча Вашингтон Пост пише про інше, це означає, що дійсно така розмова була. Що ж Трамп буде робити в перший тиждень своєї каденції? Він розпочинає масову депортацію мігрантів і навіть уже призначив відповідальну людину за це, хто в його команді буде відповідати за те, щоб виселяти незаконних мігрантів з усієї Америки. Я думаю, що це буде дуже такий показовий процес, це одна із обіцянок Трампа, і він точно це робитиме. Наступне – скасування політики адміністрації Байдена у сфері освіти. Там також є свої проблеми. Далі, дуже цікавий пункт – реорганізація федерального уряду шляхом звільнення тисяч федеральних службовців, які, на думку Трампа, таємно працюють проти нього. Ну так, така конспірологія у Трампа є, вона, в принципі, зрозуміла, бо команди Трампа і Байдена – це різні команди з різних політичних таборів. Але за цією реформацією федерального уряду, реорганізацією його, також і стоїть певне посилення вертикалі президентської влади у Сполучених Штатах Америки, про що говорилося давно. Але Трамп обіцяє не бути диктатором лише перший тиждень, тому будемо дивитися. Наступний пункт – це помилування людей, заарештованих за їхню роль у штурмі Капітолію 6 січня 2021 року. Ну це, в принципі, логічний крок. Трамп має звільнити всіх своїх прихильників. Ну і, звісно, те, що я сказав на самому початку цього відео, всадити за стіл переговорів Україну та Росію. Чи це йому вдасться? Будемо дивитися, звичайно, за тими діями і рухами, які він буде здійснювати зараз, тому що дуже багато заяв лунає, дуже різного багато роду планів публікується у західній пресі і коментарів від уже команди Трампа. Але те, що Трамп має намір точно заморозити війну, в цьому вже не сумнівається практично майже ніхто. І Захід дуже збентежений саме майбутньою політикою Трампа. Західні наші партнери. Трамп говорить наступне: я хочу закрити кордон і хочу бурити, бурити і бурити. Це те, що він обіцяв ще під час своєї передвиборчої кампанії, сказав, що я не буду допускати мігрантів нових у Сполучені Штати Америки, а також відкрию всі нафтові скважини і заллю світ нафтою. Я вам вже про це говорив неодноразово, тому тут зрозуміло, що для Трампа необхідно вибудовувати дуже гарні стосунки, привабливі стосунки, партнерські із Саудівською Аравією, що, в принципі, в нього має вийти, тому що в нього історія відносин із саудитами доволі непогана, краще навіть ніж Джозефа Байдена.
Ну а для адміністрації президента США Джозефа Байдена запрошення України в НАТО, що є першим пунктом нашого плану перемоги, який Зеленський презентував у Вашингтоні, не є у пріоритеті. Хоча і для Трампа, друзі, наше членство в НАТО не є у пріоритеті. Тому тут обидві адміністрації абсолютно однаково діють. Вашингтон хоче мати впевненість, я правда не знаю як, що Україна переможе у війні проти Російської Федерації і хоче в цьому допомогти. Ну, ми чуємо це вже не перший рік. В принципі, Америка справді дуже допомагає. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Сполучених Штатів Америки Джон Кірбі. Він є представником адміністрації Джозефа Байдена. І пообіцяв, що до кінця каденції Байдена будуть використані усі кошти, які передбачені для України. Ну, це сума там приблизно десь 5-6 мільярдів доларів. Ну, а решта коштів, як вони будуть надходити до України, як буде надходити військова допомога українцям, нам з вами, то це вже буде залежати напряму від Дональда Трампа. На тлі того, що Трамп обіцяє все-таки серйозно зменшити допомогу Україні, а тягар відповідальності тепер за безпеку нашої країни буде лягати не лише на наші плечі, а також і на плечі наших європейських партнерів, то, відповідно, це для них уже новий серйозний виклик. Тому прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон не їдуть на кліматичний саміт ООН в Азербайджан, який починає роботу сьогодні, а будуть зустрічатися вдвох. Британці і французи вирішили все-таки спробувати завадити Трампу скоротити допомогу Україні, про що багато зараз мовиться і наміри такі є. Вони планують переконати Джозефа Байдена, я не знаю, як вони це будуть робити, все-таки дозволити використовувати англійські ракети Storm Shadow для ударів по території Росії, для того, щоб все-таки зменшити військовий потенціал Путіна. Супер ідея, але я знову ж таки дуже скептично на рахунок цього налаштований. Якщо їм не вдалося це зробити в попередні роки, то навряд чи вони це зроблять нині. Байден залишається непохитним і в питанні нашого нечленства в НАТО, і в питанні стримання наших можливостей бити по території Росії саме західною зброєю. Ну, нам французи передали аж 10 ракет «Скальп», і то їх можна використовувати по території України, тимчасово окупованій. Також, окрім того, Еммануель Макрон і Кір Стармер обговорять наслідки майбутнього президентства Трампа і для Близького Сходу. Це також окрема історія, але там політика британців і французів щодо близькосхідного регіону, вона різниця. Ну і окрім того, для них дуже важливим питанням є можливість торгової війни Сполучених Штатів із Європою на тлі намірів Дональда Трампа суттєво підвищувати мита на імпортні товари, практично всі. Трамп це робитиме 100%, він це робив і в період попередньої каденції. І на завершення кілька слів, друзі, про саме кліматичний саміт, кліматичну конференцію Організації Об'єднаних Націй в Азербайджані.
Туди будуть з'їжджатися дуже багато сьогодні високопоставлених лідерів країн всього світу. Путін там не планує бути, ну і там не буде Кіра Стармера, як я сказав, і Еммануеля Макрона. Хтось буде з представників також Білого дому, високопоставлений чиновник, але точно не президент США Джозеф Байден. І для багатьох учасників цього зібрання дуже важливим є, якою ж буде участь Сполучених Штатів Америки у майбутній Паризькій угоді, з якої свого часу вийшов Трамп. Трамп виступає категорично проти будь-яких там кліматичних ініціатив, зеленої енергетики і так далі. Говорить, це все туфта, це все придумали, це все міфологізація і таке інше. Як заспокоять з Білого дому сьогодні усіх лідерів світу про те, що Трамп змінить своє відношення до саме питань кліматичної безпеки в світі, ну це знову, як на мене, якась фантастика. Трамп залишається Трампом. Як я говорив раніше, після того, як Трамп переміг. А тепер, друзі, закріплюємо надійно паски безпеки і готуємося до взльоту. Головне, щоб ми не полетіли донизу. Разом із президентом США Дональдом Трампом. Ну, сподіватимемося, що його неординарні підходи дещо розбудять ліберальних демократичних лідерів у Європі, і вони будуть швидше чухатися в питаннях виділення більших коштів на власні безпекові програми. Ну і, звісно, допомагатимуть більше Україні. Тому тут в кожній кризі є можливості. Саме так я дивлюсь на сьогоднішню цю ситуацію. Звісно, в мене, друзі, немає великого захоплення від того, що Трамп прийшов до влади і тих ініціатив, які він зараз пропонує. Але справді вони, ще раз наголошу, відкривають нове вікно можливостей. Головне не впасти з цього вікна донизу, а полетіти догори. На цю хвилину всі новини, друзі, які я вам хотів повідомити, тому, будь ласка, підписуйтеся, хто ще цього не зробив, на цей канал. Обов'язково поширюйте відео своїм знайомим, друзям, розміщуйте його в соціальних мережах, його також можна поширювати у месенджерах різних. Ну і також прошу вас долучитися до збору для 66-ї бригади, про що я говорив на початку цього відео. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Дякую, друзі, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!